Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з незламного Харкова. Сьогодні я розгляну елементарну простісіньку гру, в яку можна зіграти швидко, не напружуючись. Грати у свинку ви можете навіть з дітьми. Гадаю, що п'ятирічна дитина вже зрозуміє, як в це грати. Оскільки гра в деякому сенсі, в деякому значенні дитяча, цього разу я візьму зі своєї колекції колоду відповідного спрямування, ось таку з гномами. Грають зазвичай від 2 до 6 гравців. Я покажу приклад з трьома гравцями. Грають скороченою колодою у 36 карт. За бажанням ви можете зіграти і повною колодою 52 карти, але це дуже сильно затягує гру у часі. Мета гри полягає в тому, щоб позбавитись усіх своїх карт. Починається гра з того, що уся колода кладеться на стіл. Перший гравець, що робить хід за жеребкуванням, бере карту згори та кладе її поруч. Наступний гравець робить так само. Бере карту, кладе її поруч. І це всі роблять так само за годинниковою стрілкою. І це відбувається до того моменту, доки в когось масть не співпаде. І ось так і трапилось. Гравець праворуч від мене поклав чирву на чирву. В такому разі всі ці карти він забирає до себе. Він тримає їх закритими, звичайно, але для зручності я показую їх ось так. Далі знов мій хід. А ось цей гравець вже бере і кладе одну зі своїх карт, тих, що він має на руках. Класти можна будь-яку, тільки так, щоб масть не співпадала. Тобто все крім бубни в цьому випадку. І ось тут в мене співпала масть і забираю вже я. Я забираю усі ці карти. І тепер забирає гравець ліворуч від мене тепер всіми із картами.
Оцей гравець може вже пробувати вгадати, яка в мене карта залишилась, бо якщо він зараз покладе піку, яка в мене є, то я буду змушений все це забрати, бо в мене не буде змоги покласти карти, що не збігається за мастю. Але, на щастя, для мене піків в нього немає, він кладе трефу. Я кладу свою останню карту. Ось так. І тепер я, не маючи карт на руках, знову можу брати карту з колоди та класти її поруч. Також без карт залишається гравець ліворуч від мене. Кому зараз не пощастить. І не пощастило мені. Я ось всю цю величезну купу беру до себе, як би мені того не хотілося. Не пощастило. Забирає всі ці карти гравець ліворуч від мене. І не вдалося йому вийти сухим з води. Забирає він усі ці карти. І тепер хід мій. Прошу, звичайно ж, хід гравця праворуч від мене.
І тут мені було б цікаво вгадати, яка карта в нього, якої масті. Я цього, звичайно ж, не знаю. Можу тільки на свої спостереження, скажімо так, розраховувати. Але я не пам'ятаю, яка в нього масть. Ну, припустимо, я не вгадую, кладу чірву, і він виходить поки що, залишається без карт. Але наступним ходом все повертається, як було. Забирає він це все. Він не знає, звичайно, що в мене чірва, але чірву він класти не може, бо тоді масть буде збігатися. І, на щастя для мене, я залишаюсь без карт і маю шанс виграти. І ось, колода скінчилася. Я та гравець праворуч виграли, перемогли в грі, оскільки ми залишились без карт, коли колода скінчилася, колода вийшла. Та гравець від ліворуч, відповідно, програв, оскільки він залишився з картами. Як бачите, все простіше за просте. Нічого складного тут немає. За бажанням, як ще можна грати? Можна ввести умову, що гравець забирає карти не тільки коли співпадає масть, але й співпадає номінал, старшинство. Наприклад, туза на туза. Тоді також забирає. За бажанням можете робити так. Інша варіація цієї гри називається колодязь. Це абсолютно те саме, але з тою відмінністю, що карти розкладають ось так у вигляді кола. Та гравець, який ходить, просто навмання бере одну карту та кладе ось так у центр. Наступний гравець робить те саме. І далі абсолютно так само йде хід гри.
Ну, власне, я думаю, все зрозуміло, нічого додатково тут пояснювати не потрібно. Наприкінці хочу висловити подяку захисникам та захисницям України, нашим лікарям, рятувальникам, волонтерам, працівникам комунальних служб, всіх, завдяки яким ми можемо жити, радіти, працювати, кохати, а я в тому числі можу і записувати це відео. На цьому все. Щиро дякую за перегляд. Тицяйте палець догори. На все добре!